Доброго дня! Ми з вами прямуємо до укриття, яке знаходиться за адресою Некрасовська, 4А. Ось вказівники, які вказують шлях. Укриття сухе, були проведені ремонтні роботи з гідроізоляції, саме тому немає потрапляння вологи в приміщення. Одразу при вході ми бачимо телефон та радіозв'язок, також туалети та душові кабіни. Біля кожного вимикача знаходиться план евакуації зі сховища та вказівник запасного виходу. До 1 вересня укриття буде облаштовано всім необхідним інвентарем та повністю місцями для сидіння. Вказівник запасного виходу.